Виконуємо номер чотириста двадцять шість із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що кожний з кутів рівностороннього трикутника дорівнює шістдесят градусів. Приступаємо до виконання. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні, і, відповідно, у рівносторонньому трикутнику не тільки сторони, а ще й і кути рівні. Три кути в трикутнику, тому сто вісімдесят ділимо на три, отримаємо шістдесят градусів. Кожний з кутів рівностороннього трикутника. Ми довели, що кожний з кутів рівностороннього трикутника дорівнює шістдесят градусів. Номер чотириста двадцять шість із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка десять із підручника Математика сім виконано.